Колективом. Добрий вечір. А чого так довго їхали? Ми 20 хвилин вас чекаємо, щоб ви приїхали сюди.
Нам як
А я не держава. Серйозно. У нас затримка, мужики, у нас конкретна заява про злочин. До нас звернулися громадяни, які їздять даним автотранспортом, про те, що незаконно було піднято тариф на перевезення до метро Лівобережної. Їм дають не нові квитки, а дають старі з квитками 17 гривень, не 17,50. Ми хочемо, щоб ви зафіксували, здійснили відповідну перевірку, припинили злочин. Жодного паперу про підняття нам не надають на нашу законну вимогу. Ми б хотіли, щоб ви зреагували і прийняли відповідні міри.
Без питань, давайте приймемо тоді у вас заяву.
Давайте, давайте.
Давайте сначала в автобус подойдем. Спросим, почем они там.
Петровський! Петровський! Ну йди сюди.
Там что гавкнуть? Ну и
Ага, я не встигаю. Зараз дрючу ту маршрутку, то вон дряхла яка, подивись. Чого ви сіли? Давайте, йдіть всі до той маршрутки. Бігом, бігом там.
Следующий, у нас следующий стоит 316.
Питайте у людей, чи дали, що ви за люди? До тої маршрутки перекривайте її. Іди завтра, іди перекривай. Вова.
М? Та, годунок бушує.
Да, самі. Так я кажу, дайте документи.
Типа из-за повышения тарифов.
Нема. Вообще ніхто нічого не дає. Да не грона
Ну, на перевозку.
А, так.